Дорогі друзі, ми вітаємо всіх! З вами Kateryna Butterfly і мій маленький асистент, наше шосте кохане дитятко. Друзі, сьогодні тема дуже цікава – донька Бога. Адже саме так гучно заявлено в моєму профілі Інстаграм, і часом така нотатка викликає запитання. Де й звучить вона досить зухвало, якщо людина не вникала в глибину і в сутність християнського богослів'я, і якщо вона не знайома з моєю приватною історією. Чому саме я роблю такий запис в своєму інста і чому дійсно відчуваю себе донькою Бога сьогодні це відео. І більш того, якщо ви ще себе так не відчуваєте, то, як говориться в старій добрій фразі, ми йдемо до вас. Отже, з своїми історіями і з християнським богослів'ям. Відчуття того, що Бог мій люблячий отець, почалося, звичайно, з раннього дитинства, з християнського світогляду, який прививали мені батьки і насамперед мама. Ну, а в восьмому класі я пам'ятаю урок біології, там, де вчителька біології розказувала про те, що всі люди пішли від мавп, і на це я посміхнулася, сиділа на першій парті, як зараз пам'ятаю, встала і сказала, що якщо ви хочете вважати себе донькою мавпи, то окей, але я точно знаю, що я донька Бога. Це було дуже весело, адже я була ще дитиною, восьмий клас, але вже чітко відчувала, що я не буду погоджуватись або мовчати, коли мого небесного Отця називають не творцем, не творцем людини, не творцем особистості, а якось зміщують акценти і викривляють взагалі історію. Зараз ми не будемо підіймати теорію еволюції, адже і вона має місце бути в Святому Писанні. І якщо ми будемо дивитися історію першої книги буття і дивитися, як Бог створює світ, крок за кроком, день за днем, ми також зрозуміємо, що це певна еволюція. Але це говорить все ж таки не про те, що ми пішли від мавп, а про те, що дійсно наш Отець Господь. Ну і друге – це християнське богослів'я. Християнське богослів'я, яке неодноразово підкреслюють отці церкви, наприклад, Григорій Богослов, підкреслює те, що у людини є три ступені рідності з Богом. Перша ступінь – це якраз рабська ступінь. І от багато людей, вони чули якраз про християнство не глибинно, а десь поверхнево, що християнство називає людей рабами. Але це не так, це викривлено, це брехня. І рабська свідомість може бути у християнина лише на першій сходинці. І то це не Бог призначає її людині, а це людина вибирає її сама. В якому випадку у людини може бути рабська від, свідомість по відношенню до Бога? В тому випадку, коли вона вибирає Бога із страху. Вона розуміє, що так, вона хоче вірити, так, вона хоче бути з Богом, саме тому, що інакше вона просто пропаде, потрапить кудись не туди, і їй просто страшно. І в цьому випадку вона відчуває, людина відчуває Бога як караючого Отця, як караючого Творця, суворого і строгого. І от якщо ми йдемо далі, в другу сходинку, це вже про найманого працівника, який працює на Бога, який з Богом і обирає Бога саме тому, що це йому вигідно. І у нас у людей часом може бути саме така свідомість і саме таке відношення до Бога, як до вигоди. Ми можемо розуміти, що з Богом вигідно, з Богом ми будемо захищені, в нас буде шлях до спасіння. І от саме і за вигоди, і за певної плати, яку Отець Небесний може заплатити нам, ми обираємо Його. Ну і третя, найвища ступінь рідності, єдності з Богом і свідомості християнина – це ступінь якраз доньки Бога чи Сина Божого. І тут мова не про божественну сутність Ісуса Христа, а саме про те, що ми знаємо з Святого Писання, що Бог вдочерив, всиновив кожного з нас і так полюбив людину, що послав Сина свого єдинородного померти за кожного з нас і очистити цим самим нас від гріха і розкрити нам двері раю. Якщо ми обираємо Бога не тому, що нам страшно, не тому, що нам вигідно, а тому, що ми любимо. Тому що ми любимо і не можемо жити без Бога ні дня, ні хвилини. Ми обираємо Його, тому що ми відчуваємо дійсно себе Його дітьми. І в дванадцять років я відчула, що переді мною стоїть вибір, що мені потрібно обрати. Або я обираю християнство, тому що це вибір моєї мами, або я обираю християнство, тому що мені страшно, тому що мені вигідно, або тому що я люблю. І я відчула, що мій вибір – це суцільна, безумовна Любов до Творця. Я приймаю те, що Він посилає в моє життя. Я приймаю те, якою і як Він мене створив. Я приймаю Його велич, я приймаю Його шляхи. Я люблю Його всім серцем. І саме це і дозволяє нам сміливо називати себе донька Бога або син Бога. І, друзі, якщо у вас ще не так, то послухайте це відео і дайте собі відповідь, на якій сходинці ви. Це ще рабська свідомість християнина, свідомість найманого працівника чи все ж таки синівська або доньківська любов. Любов доні. Бог усиновлює нас через Ісуса Христа. Саме тому в Старому Заповіті дуже багато про рабство, в Новому Заповіті дуже багато про любов, про всиновлення. Хочеться згадати таку паралель, що коли ми закохуємось в людину, ми готові служити їй добровільно. Ми готові бути навіть рабом людини добровільно. І от це може бути, якщо ми довіряємо, якщо ми любимо людину, якщо ми знаємо, що її вибори для нас можуть бути ще кращими, ніж наші вибори для себе. І в такому розумінні ми дійсно можемо себе назвати рабами, розуміючи глибину, що там знаходиться, які глибинні, фундаментальні, довірливі відносини з Богом. Але все ж таки я хочу підкреслити, що ми дійсно діти Божі. Ми кохані Богом. І саме в цьому усвідомленні народжується наша тверда самооцінка. Жоден психолог, жодний коуч не допоможе нам знайти цю глибину справжню, невикривлену самооцінку, як лише Бог. Тому що якщо ми довіряємо Богу, якщо ми відчуваємо Його своїм Отцем, а себе Його дітьми, то, звичайно, ми будемо розуміти, що Бог не може творити нічого незначимого, неважливого. І все, що Він творить, величне. Людина, яку творить Господь, велична, з нескінченним потенціалом. Насамкінець скажу, що з клієнтської коучингової практики я знаю, які проблеми виникають саме з питанням самооцінки. Людина часто не може зрозуміти, яке місце вона займає у світі, як їй прийняти себе, як їй сприйняти себе, як їй розкриватися у світі. І я хочу підкреслити, що без Бога дійсно правильна, невикривлена самооцінка неможлива. Бог начебто підкручує все на свої місця і дозволяє подивитись на себе справжнього, прийняти себе і дійсно полюбити через велич Бога і через розуміння того, що Бог не може творити нічого незначимого і нічого неважливого. І якщо Бог Послав нас на цю землю, то дійсно Він, як наш люблячий Отець, вклав в нас і величний потенціал. І легше називатись, наприклад, рабом або попелом, або чимось непотрібним, камінням. Бути незначимим, сприймати себе незначимим, ніж сказати: ні, я донька Бога, ні, я син Бога, ні, я величний, я з величезним потенціалом, саме тому, що в мене його вклав Бог. І де буде більша відповідальність, де буде актив, а де буде пасив? Ваше серце вже відповіло на це питання.
Як дивно, Бог нас створив дітьми, а ми хочемо бути рабами, дарує нам свободу, а ми обираємо неволю. Згадаймо слова з послання до римлян, адже дух, який ви одержали, не перетворює вас на рабів і не змушує знову боятися, а робить вас усиновленими дітьми Божими.
Друзі, я сподіваюся, що відео вам сподобалось, що тепер фраза «донька Бога» буде максимально вам зрозуміла, а можливо, ви і самі захочете щось подібне написати в своїх соцмережах або, найголовніше, на своєму серці. Дякую всім за увагу і до зустрічі!